В чому полягає якість збірки лазерного рівня? В першу чергу це якість корпуса, наскільки якісно, герметично він виконаний і зібраний. Який би всередині механізм дорогий би не стояв би, якісні підшипники, маятник, якщо в нього будуть попадати в лазерний рівень різний бруд, а також пил від процесу ремонту, то рівень довго працювати не буде. Корпус повинен бути максимально герметичний, без щілин. Частини корпусу, які з'єднуються між собою, повинні мати резинові прокладки або ось такі пластикові пази. Тоді ніяких проблем з рівнем не буде. Скло, через яке світить лазер, повинно також бути герметичним, ось рівномірно, якісно проклеєне. Або також стояти в гумовій прокладці. На якісних рівнях майже завжди характеристики, ті, що написані на бірці, співпадають з характеристиками всередині рівня. Тобто, наприклад, якщо у нас написано 4400 мА акумулятор, то ми бачимо, що всередині стоїть на 4400, ось такого розміру.
Також місця посадки подшипників і самі подшипники не повинні мати ніяких люфтів взагалі. В цьому рівні також бачимо великий масивний маятник. Також показник старанної якісної зборки це є навіть в таких дрібницях, як зібрані провода в купу і прикріплені до корпусу. На це також треба було потратити час, матеріал, навіть оцю липку стрічку, щоб прикріпити ці провода. Тому що на багатьох рівнях цього немає. По-перше, вони можуть мішати роботі маятнику, а по-друге, при розборці лазерного рівня вони будуть мішати надівати корпус, також калібрувати. Це такий невеликий плюс, але все ж таки важливо. Завдяки такому масивному маятнику лазерний рівень швидше буде стабілізуватися. Тобто, коли ви його вімкнули, лінія не так довго качається. Якщо він, наприклад, стоїть на столі, а хтось поряд ходить або трогає стіл, то, як ви бачите, він не так довго, він майже стоїть на місці. Ось вам на прикладі покажу, як це відбувається. Цей такий рівень дуже чутливий до струсів, до вібрацій.
Все ж зручніше буде працювати саме з таким рівнем. Також зверніть увагу на щільність лінії. Ця лінія, вона менш насичена і нема чітких границь, і вона ширша. Якщо поставити рівні на більшу відстань, то ця лінія буде ще ширшою і більш розмитою. Часто клієнти запитують, чому рівень з нижнім горизонтом на 360 градусів і однією вертикаллю коштує 2900, а 4D з чотирма лініями по 360 градусів стоїть 2200. Подивіться на якість виконання навіть корпуса. Це теж наклейка для кнопок, але з першого погляду навіть це й не зрозуміло, що наклейка. Вона виглядить як суцільний корпус. В деяких моментах можна навіть і підклеїти трохи. З'єднання елементів корпусу теж бажає бути кращим. Якщо ми далі будемо розбирати і порівнювати кожен елемент лазерного рівня між собою, більш дешевого і дорожчого, ми побачимо, що кожен елемент, кожна частина в цьому рівні буде краще. Навіть розміщення цих проводів.
Тому що, щоб навіть уложити якісно, прикріпити ці провода, чоловік чи працівник, який працює на заводі, виготовляє ці рівні, йому треба час для цього, йому треба доплатити. Це коштує якихось певних грошей. І ось якість корпусу. Дивіться, лиття, яке тут. Тут ніби також є невеликий паз. Ну, він такий має простішу форму, тільки з однієї сторони закриває. На цьому рівні він забезпечує кращу герметичність. І порівняйте якість самого лиття і пластику. На цьому нема ніяких заусенців. Пластик ідеально вилитий і якість самого пластика краще. А щоб вилити, зробити ось саме такий якісний корпус, треба більш дороге обладнання. І ось чому відрізняється ціна лазерних рівнів, ціна і якість.